В цьому випуску БЕНАВІДЕС вистояв після нокдауну і взяв титули. Неймовірний бій проти Мореля. Усик і Кличко ніколи не битимуться. Сенсаційна відповідь на чутки. Я зламаю всі його плани і пройду крізь нього. Дюбуа проти Паркера. Переклад U A. Тренер кричав на Усика, я блокував всі його удари. Баколе принижує Олександра. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. У ніч на друге лютого в самому серці Лас-Вегаса відбувся вечір боксу, який змусив усіх фанатів спорту тримати себе в напрузі. Головною подією стала зустріч між двома непереможними бійцями в напівважкій вазі до сімдесяти дев'яти і чотирьох кілограмів. За титули W B A Regular і W B C Interim боролися американський боксер Девід БЕНАВІДЕС, в якого двадцять дев'ять перемог, нуль поразок, двадцять чотири перемоги з яких нокаутом, і кубинець Давід Морель, на чиєму рахунку одинадцять перемог, з яких дев'ять нокаутом і нуль поразок. Бійці вийшли на ринг і не залишили байдужим жодного глядача. Основним лідером напівважкої ваги є кадировець Бетербієв, який скоро буде проводити поєдинок з росіянином Біволом. Тож переможець бою БЕНАВІДЕС Морель з великою вірогідністю в наступному поєдинку зможе витіснити орків з дивізіону і відібрати всі пояси напівтяжкої ваги. БЕНАВІДЕС взяв на себе роль агресора з перших секунд бою, не даючи супернику можливості наблизитися. Він постійно тиснув на Мореля, використовував свій хук і джеб для того, щоб відсунути кубинця від себе та контролювати хід бою. Американець настільки домінував на рингу, що майже не дозволяв Морелю вийти на свою зручну дистанцію. А коли це йому вдалося, БЕНАВІДЕС швидко реагував контратаками. Морель намагався знайти свій стиль і завдати точних ударів. Проте постійний тиск БЕНАВІДЕСА ставив його в складне становище. Він робив ставку на одиночні удари, але більшість з них були безрезультативними, оскільки американець постійно змінював позицію, рухаючись по рингу з великою швидкістю. Кожен момент виглядав на користь американця, але в одинадцятому раунді сталося те, чого ніхто не очікував. БЕНАВІДЕС спробував підловити Мореля, провокуючи його атакувати, і раптом він опинився в нокдауні. Це було сенсаційно і стало моментом, який змінив хід бою. Давид Морель не втратив шансу і кинувся розвивати свою атаку, намагаючись скоротити відставання в рахунку, але він не наздогнав свого опонента, який виглядав дійсно краще. У підсумку судді роздільним рішенням віддали перемогу Бенавідесу сто вісімнадцять сто дев'ять, сто п'ятнадцять сто одинадцять, сто п'ятнадцять сто одинадцять. У підсумку після дванадцяти раундів бою американський боксер не просто здобув перемогу, а й став володарем титулів W B A Regular і W B C Interim.
Промоутер Олександра Усика Олександр Красюк зробив прогноз на бій за титул чемпіона світу між Даніелем Дюбуа та Джозефом Паркером, а також розповів про майбутнє Олександра і різко заперечив чутки щодо бою Усика з Кличком. Не те, щоб це справді мало значення для команди Усика, але ти думаєш, що Тайсон Ф'юрі справді завершив кар'єру? Лише час покаже, чи Ф'юрі завершив кар'єру, бо він уже раз сім таке робив. Тому ми не можемо бути впевнені на сто відсотків. Але зараз він звучить серйозно. У нього є аргументи на користь цього, адже він двічі програв Усику. Але чи був це його останній бій у рингу, я не можу сказати напевно. Є ймовірність, що Олександр націлився на переможця бою Дюбуа Паркер. І якщо Усик поверне титул ай бі еф, що йому ще залишиться зробити у суперважкому дивізіоні? Зараз для Усика не залишилося нікого. З ким йому ще битися? Забудь на мить про Дюбуа чи Паркера, хто ще залишився у хевівейті? Він досягнув усього, чи не так? Він збирається зустрітися з усіма топами цього спорту. Бро, цього разу я взагалі не знаю. Я нічого не приховую, просто подивимося, що станеться двадцять другого лютого. Але моя ставка на Паркера. Я вважаю, що він переможе. Дюбуа сильний хлопець, набагато сильніший, ніж у першому бою з Усиком. Але я все ж таки ставлю на Паркера. Також ми чули, що Володимир Кличко має план, мрію чи ідею стати найстарішим чемпіоном світу в історії. Це те, що ми читали у ЗМІ та чули від його високоповажності Туркі Аль-Шейха. Ти серйозно? Усик може битися з Кличком? Ні, ні, це я можу сказати точно. Усик і Кличко ніколи не вийдуть один проти одного в ринг. Ніколи, жодних шансів, навіть думки про це немає. Коли нам чекати наступного бою Олександра Усика, незалежно від результату бою Паркера та Дюбуа? Думаю, упродовж наступних п'яти-шести місяців. Ми точно не плануємо побачити Усика в рингу раніше літа. Жодного шансу, що він повернеться до літа. Йому потрібно відновитися, він б'ється вже дуже довго, йому зараз тридцять вісім років, а він почав ще у п'ятнадцять. Це великий шлях, його тренувальні табори були дуже виснажливими, особливо на початку цього року та наприкінці минулого. Вітаю, я тут із чинним чемпіоном ай бі еф у надважкій вазі Даніелем Дюбуа та колишнім чемпіоном світу Джо Паркером. Даніелю, ми бачили, що ти зробив у бою з Ейджеєм. Ти виглядав неймовірно. Багато бійців зазвичай шукають легший поєдинок після такого. Для тебе було важливо битися з таким сильним суперником, як Джо? Це бій, який наблизить мене до поєдинку за звання абсолютного чемпіона світу. Мені потрібен цей важкий тест, і моя команда організувала його для мене. Я впевнений, що пройду його, це мій план. Очевидно, що ніхто не хоче загадувати наперед, але об'єднання всіх титулів – це твоя мета?
Саме так, завоювати всі пояси та брати участь у найкращих боях. Бій з Джошуа був останнім, тому я повинен продовжувати рухатися вперед, щоб стати найкращим і довести це. Джо, для тебе це шанс вдруге стати чемпіоном світу. Настільки важливий для тебе цей бій. Це дуже важкий поєдинок, великий виклик і серйозне випробовування. Дюбуа здобув три хороші перемоги. Чесно кажучи, я не думав, що він їх виграє. Але віддаю належне за те, як він це зробив. Я думаю, що це буде найкращий Даніель Дюбуа, якого я зустрічав. Але я буду у своїй найкращій формі. Я терпляче працював, мав дві хороші перемоги над Деонтеєм Вайлдером і Джаном. Але Даніель – це зовсім інший виклик. Він здобув перемогу над Еджеєм і виглядав чудово. Це стало несподіванкою для тебе? Так, це було несподівано. І для мене, і для всіх інших. Більшість думала, що Джошуа виграє. Але те, як Даніель завершив цей бій, це сенсаційний нокаут. Саме тому він отримав нагороду нокаут року за версією журналу Ring. Що ти думаєш про його останній бій з Джаном? Він двічі піднімався з нокдауну і виграв. Я знав, що Паркер переможе, він був більш активний, він має хороший ринг ай к'ю, проводить відмінні моменти, але я зовсім інший звір. Я не даю спокою, не зупиняюся, я просто прорвуся крізь нього. Це був хороший виступ Паркера, але я вже налаштований на боротьбу. Той боєць, яким я був, коли я бився з Жилеєм, і той, ким я є зараз, це дві різні людини. Я став набагато досвідченішим, більш зрілим, і я люблю те, що я роблю. Я щасливий боєць, який має правильний баланс у житті. Сім'я, тренування, здорове харчування, відпочинок. Цей виклик зовсім інший. Даніель принесе набагато більше проблем, ніж Жан, але ми готові. У нас ще шість тижнів підготовки, тож ми будемо в чудовій формі. Що ти можеш сказати про свого тренера? Моя команда невелика, але дуже важлива. У мене є Енді Лі, мій тренер, та Джордж Локхарт, який займається силовою підготовкою і харчуванням. А хороший план на бій – це ключ до перемоги. Мій тренер Дон Чарльз відіграє велику роль, як і вся моя команда. Вони допомагають мені стати кращим бійцем. Що ти думаєш про Кірена Фаррела? Він працює з тобою, хоча й сам легковаговик. Так, він додав швидкість і агресію, які багатьом важковаговикам бракує. Ми повернулися до моєї аматорської бази, швидкий рух, комбінації, все це важливо. Хлопці, то що ж буде далі після бою? Зараз моє головне завдання перемогти Даніеля. Після цього можна думати про об'єднання поясів. Даніелю, чи можна назвати тебе новим королем надважкої ваги у Великій Британії? Так, я відчуваю, що ця перемога поставить мене на вершину. Старі чемпіони відходять, а я тільки починаю. Я знайшов свій ритм і готовий до нових перемог. тридцять три роки – це не старість для важковаговика. Я тільки входжу у свій пік і відчуваю себе краще, ніж будь-коли. Я зроблю тебе старим у ту ніч.
Ти так думаєш? Ти забагато говориш, вельмиповажний. Побачимо. Даніелю, які найкращі якості у Джо? Він досвідчений боєць, багато пройшов, витривалий. А слабкі місця? Не скажу зараз, але мій стиль розкриє їх у ринзі. Джо, що ти думаєш про Даніеля? У нього хороший джеб, і він знайшов впевненість, але це скоро закінчиться. Як ти збираєшся перемогти? Я вже казав раніше, я буду надто розумним, точним. Я зламаю всі його плани, знищу все і пройду крізь нього. Усе, що він покаже, я буду сильнішим, набагато майстернішим. Побачите, я розмажу його. Повага вам за те, що ви прийняли цей бій, і нехай переможе найкращий. Чи буде рукостискання? Ні, після бою. Відомий конголезький супертяж Мартін Баколе розповів, як проходили його спаринги з Ентоні Джошуа та Олександром Усиком, і дав сміливі прогнози щодо свого можливого майбутнього поєдинку проти Усика. другого травня ти битимешся з Ефе Аджагбою в Нью-Йорці. Чого ти очікуєш від нього в рингу? Якщо він хоче війни, я готовий до війни. Якщо хоче боксувати, я його перебоксую і виграю. Я не шукаю нокаут, я завжди виходжу на ринг, щоб боксувати і перемагати. Нокаут приходить сам. Я просто хочу перемогти, бо це ще один крок до бою з Даніелем Дюбуа або Джозефом Паркером. Як ти вважаєш, хто переможе в бою між Дюбуа та Паркером? Думаю, Паркер виграє, у нього більше досвіду. Він добре рухається, працює над собою після поразки від Джошуа. Дюбуа не має хорошої роботи ніг і не вміє добре захищатися. Паркер витримав удари від Джана, від Джошуа. Дюбуа не зможе так легко в нього влучити, як він це зробив з іншими суперниками. Паркер буде рухатися, не стоятиме перед ним. Ходять чутки про можливий твій бій в Африці, і суперником може бути Ентоні Джошуа. Наскільки це реально? Все вже організовано Туркі Аль-Шейхом. Якщо я переможу Аджагбу в США, ми проведемо цей бій. Це буде грандіозне шоу в Африці. Це відбудеться у моїй країні, там, де відбувалася знаменита битва в джунглях Алі проти Формана. І, можливо, родини Мухаммеда Алі та Джорджа Формана будуть там. Що тобі слід остерігатися в бою з Джошуа? Нічого, він має остерігатися мене, бо я його нокаутую. У мене міцне підборіддя. Я з ним спарингував багато разів, я все про нього знаю. Я машина. Перший мій спаринг з ним, я приїхав у Шеффілд, у залі було багато людей. Але коли я зайшов у ринг, тренер закрив двері і зменшив кількість людей з шести до чотирьох. Тому що це був серйозний спаринг. Команда Джошуа мене боїться, бо вони бачили, як я спарингував з ним. А Баколе в спарингах і Баколе на рингу – це дві різні речі.
Я хочу тебе запитати про Олександра Усика. Як ти думаєш, що буде далі для нього? Можливий вихід на пенсію чи майбутній бій з тобою? Будь ласка, Алекс, зачекай на мене, я хочу битися з тобою. Він непереможний, якщо піде зараз, то залишить велике ім'я. Але якщо він хоче залишитися у боксі, нехай чекає на мене, бо у мене ще два бої, і я вийду на нього. Ти спарингував з Усиком, люди кажуть, що він не тримає удари по тілу. Подейкують, що ти влучив йому в корпус і йому знадобився час на відновлення. Чи можеш розповісти, що сталося? Він справді слабкий до ударів в корпус. Це було твоєю ціллю в бою з Усиком? Усик слабкий до ударів в корпус, особливо якщо ти знаєш, куди бити. Але якщо бити не в те місце, то нічого не буде. Я вчився боксувати у свого брата, який виступав в юніорах. Я все життя навчаюсь, як правильно боксувати. Брат показав мені багато цікавих речей, які я використовую. Але це не лише про удари по корпусу. Його команда це знає. Коли я вперше приїхав до Великобританії спарингувати з Олександром, його тренер просив його зробити щось. Але він не міг, бо я все блокував. Тренер почав кричати, а потім зупинив спаринг, був злий. Я не розумію українську, але побачив, як тренер зупинив спаринг і зайшов у ринг. Наступного дня Усик повернувся і вибачився перед тренером. Бо коли тренер його просив щось зробити, я це блокував. Я серйозно ускладнював йому життя. Дивись, я не думаю, що він серйозно захоче битися зі мною, бо він слабкий у корпусі. Але не тільки в цьому. Я знаю, як його перебоксувати, як його зупинити. Я серйозний. Друзі, а як ви гадаєте, чи дійсно Мартін Баколе міг би перебити Усика? Адже його слова про спаринг звучать дуже впевнено. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!